Класична модель оправи, універсальний варіант за рахунок своєї мінімалістичності та вишуканому дизайну. Дуже гарний варіант до окулярів для постійного ношення, гарна, велика, об'ємна лінза. Але якщо це будуть окуляри для читання, то максимально велике поле зору. Універсальний варіант підійде як жінкам, так і чоловікам у золотому кольорі металу. Повністю стриманий корпус з м'якими плавними лініями, має металеве кріплення завушника. Вони також мають флекси, дуже зручна та надійна фіксація на обличчі, натиснуть і не спадають. Далі мають пластикове закінчення, стриманий елегантний дизайн. Вони будуть також універсальними в плані, підійдуть що до будь-якого гардеробу і мають рухливі носоопори. Саме завдяки ним посадку на перенісі також можна підлаштувати. Вишукано та стильно будуть виглядати лінзи і прозорі, і фотохромні, або ж зробити тонування, і на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри за вашим рецептом. Сюди можна встановлювати лінзи як на одну відстань, також біфокальні або ж прогресивні, максимально комфортні будуть для постійного ношення. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом. Оцю модель можна онлайн, Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.